Що таке прокачка стилю та іміджу? Це процедура поетапна, яка складається з наступних кроків. Перше — консультація по стилю. Я даю тобі зворотній зв'язок, ти розумієш, в яких стилях, напрямках тобі йти далі, як кольори між собою балансувати, речі, які брати, як з ними доглядати. Повна детальна консультація. Далі я приїжджаю до тебе додому, роблю розбір гардеробу. Ми розкладаємо його на три речі. Перше — це речі, які тобі підходять, з ними все окей. Друге — це речі, які треба полагодити та віддати в ательє. Ну і третє — це викинути, подарувати або спалити. Далі пишу тобі список покупок, враховуючи комфортний бюджет для тебе. І йдемо на шопінг. Шопінг триває від 2 до 4 годин. Це веселий процес. Вдягаємося, знаходимо речі, які тобі пасують, в яких ти відчуваєш потужний, впевнений стан. І після шопінгу я розповідаю тобі, як ці речі між собою балансувати, щоб вони тобі підходили, і ти їх зручно носив. Наступний етап, фінальний, ми робимо гарну фотосесію, враховуючи твій стиль, імідж та архетип, і ти можеш його використовувати в власному бренді або в знайомствах.